Зараз з нами на зв'язку Андрій Нєбитов, це начальник Головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, доброго дня.
Добрий день.
Що можете нам розповісти про наслідки ракетних обстрілів сьогодні?
Ну, перше хочу нагадати, що тривога тривала фактично з одинадцятої години дев'ять хвилин і була більше часу. Російські війська обстрілювали столицю і столичний регіон. Е, можу сказати, що станом на зараз, на жаль, ми маємо три будинки, які фактично зруйновані, п'ятнадцять будинків, які мають дуже серйозні пошкодження і потребують капітального ремонту, і п'ятнадцять будинків, які мають незначні ушкодження. Але ми розуміємо, що це не далеко останній список тих потерпілих, які, на жаль, ті будинки, які втрапили уламки цих ракет. Окремо хочу сказати, що навіть вибуховою хвилею перевернула автівку і постраждав водій. Серед потерпілих також є двоє дітей, але хочу звернути увагу телеглядачів і всіх, що один із дітей як під час повітряної тривоги перейшов в укриття, ну тобто спустився в підвал приватного будинку. На жаль, уламки російської ракети втрапили в будинок, даху фактично немає, залишилися лише стіни. Якщо б він залишався у приміщенні, то шанси його вижити були дуже малі. Тому я, от цей сьогоднішній приклад показує нам всім, що треба дослухатися е, і виконувати правила е, повітряної тривоги і обов'язково переходити в укриття, в підвали або щонайменше е, значить, використовувати правила двох стін.
В якому стані постраждалі? Є інформація від медиків?
Є інформація від медиків, стан їх задовільний, травми незначні, легкі, тому дякуючи Богу, дякуючи тому, що немає таких серйозних поранень серед мешканців Київщини, перш за все треба і дякувати тому, що вони виконують всі заходи, передбачені повітряною тривогою.
Ви можете сказати, це були уламки, так, і приблизно, хоча б узагальнено райони, якщо можете сказати?
Я скажу так, що це лівобережжя Київської області. Ми знаємо, що ворог атакував нас і з півдня, і з півночі, і з півночі, і зі сходу. Тому, звичайно, наші Збройні сили, як завжди, відпрацювали дуже ефективно, но від уламків російських ракет, на жаль, не застрахована будь-яка територія. Тому ще раз і ще раз повторюю, дотримуйтесь умов і правил повітряної тривоги.
З тих світлин, які вже з'явилися в інтернеті, бачимо, в якому стані ці будинки, але є інформація, що пошкоджено понад тридцять будинків. Що ви можете сказати, в якому вони стані, які там руйнування?
Так і є. Ще, ще раз повторю, скажу, що три будинка, вони зруйновані повністю, їх треба буде відновлювати з нуля, як то кажуть. п'ятнадцять будинків отримали суттєві пошкодження, тобто пошкоджені дахи, треба, вони потребують капітального ремонту. І ще п'ятнадцять будинків, які отримали незначні пошкодження, але треба, теж потребують ремонту. Окремо хочу ще раз зазначити, що це не всі потерпіли, адже неподалеко там є дачний масив. Люди будуть, я впевнений, що впродовж сьогоднішнього дня звертатися з цими пошкодженнями. Поліція, нагадаю, фіксує кожний цей факт, оглядає і, відповідно, долучає до матеріалів кримінального провадження.
І ще скажіть, будь ласка, люди, в яких зруйновані будинки, в яких зруйноване житло, яка їм допомога надається, чи є у них притулок, де у них, чи є де жити?
Цей механізм, він відпрацьований, відразу включаються місцеві органи влади, відразу задіюється Київська обласна військова адміністрація. Якщо люди не мають родичів і бажають отримати тимчасове житло, обов'язково воно надається органами місцевого самоврядування. Тому, я думаю, тут питання по забезпеченню людей тимчасовим житлом не виникне.
Зрозуміло. Я так розумію, що це вся інформація, яку можете оприлюднити на даний момент.
Станом на зараз так, але я хочу сказати, мабуть, це буде найбільше руйнування, які зареєстровані будуть сьогодні в області, бо ще раз скажу, що ну, професійно відпрацювали наші військові, і ви до мене озвучували ту інформацію, скільки начебто найсучасніших ракет було збито, і калібрів, і розвідувальних Б П Л А. Тому ми бачимо, що професіоналізм наших сил П В О просто зростає з кожним днем.
Дякую вам, дякую вам за включення, за можливість зараз зробити в прямому ефірі коментар, розказати нам останні подробиці щодо наслідків ракетного обстрілу Російської Федерації. Начальник Головного управління Національної поліції в Київській області Андрій Нєбитов був з нами на зв'язку.